Друзі, вітаю на "Українській правді". Далі про можливі кадрові зміни в Кабінеті міністрів. Володимир Зеленський втомився від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і, ймовірно, планує його звільнити. Про це "Українській правді" повідомили джерела з оточення президента. За словами одного співрозмовника УП, Зеленський останнім часом не слухає Шмигаля на нарадах. Президент хоче від нього постійно якихось креативних рішень і пропозицій, а Шмигаль не може цього запропонувати. До слова, ще одне джерело "Української правди" наголошує, що це, цитую, другий захід на звільнення Шмигаля за останні 2 місяці. Кінець цитати. Замінити Шмигаля можуть першою віцепрем'єркою, міністеркою економіки Юлією Свириденко. Також розглядають голову правління "Нафтогазу" Олексія Чернишова. Проте щодо його кандидатури є сумніви, особливо після розслідування "Української правди" про його зв'язок із директором НАБУ Семеном Кривоносом. Нагадаю, Дениса Шмигаля призначили на посаду у березні 2020-го. Він замінив Олексія Гончарука. До слова, за час незалежності в Україні змінилося 18 прем'єр-міністрів, і саме Шмигаль займає цю посаду найдовше. Більше новин на сайті pravda.com.ua. Також зверніть увагу на QR-код, який внизу екрану. Ми з вами потребуємо на дрон-бомбер. Допоможи "Українській правді" зібрати на комплекс важкого дрону Heavy Shot для 48-ї окремої штурмової бригади. Наша мета 2 мільйони 830 тисяч гривень. Допомога військовим – це інвестиція у нашу з вами безпеку.